Так, друзі, момент ваших донат на FPV-дрони для бродяг. Зараз, ну, все не будемо записувати е, маршрут е, польоту, а як воно виглядає в реальному житті. Ну, примерно так. Дрон із боєприпасом готовий на стартовій позиції. Зараз маємо йти а, для ураження.
Все, да, я поняв, де це. Це прямо за пересіченням, е, зразу за пересіченням железної дороги.
Да, будинок там.
Е, поруч з мостом, да.
Орієнтуй свого.
Чайку зорієнтуй, щоб він знав. Що не ти повинен тільки.
Бачиш оце от пересічення?
Угу.
Отут от прямо за ним. Так от від нас. Від нас це так от. Тобто нам повернеться. Або ніхуя.
Ні, Можеш так на відстані даже це все.
Да-да-да-да, да, щоб видно ж було.
Low battery, подожди.
Нормально, похуй, лети в одну сторону. Пустишка, нічого страшного.
А що сталося, блядь?
Ну що?
Я ж всі батки перевірив, нахуй. Звідки воно взялося?
Так, район Коксохіма зліва. Ми йдемо зараз правіше.
Ні, в ефір не треба, це треба це.
Угу.
Часу підльоту у нас?
Щас побачимо. Так, Link Quality просідає, RSSI вообще хуйовий. О.
Піднімись вище трошки.
5 хвилин потолок цього підльота. Даже менше, 3 хвилини.
RX Loss.
RX Loss. Так. Давай, братан, давай.
Все.
Оп.
Все. Не долітаємо без
Все, мінус, мінус. Не нахуй. Прям, прям той гараж нахуй уїбали, блядь. Який этот, який намітили, блядь.
Угу.
FPV зайшла. Скільки там підарів було?
Там е,
Все.
Так.